Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні отримала посилочку, прийшло мені друге замовлення каталогу квітня компанії Ейвон. Замовляла я його заради пінки, подруги закінчилась піна, і вона замовила. Я передивилась каталог. В травневому каталозі пропозиція на ці пінки краща, ціна дешевша за умови придбання двох. Я для неї показувала цю пропозицію, але вона сказала: замовляй мені в цьому, того що травня довго ждати, але поки замовлення прийшло, то майже, в принципі, вийшло би одне на одне. Можливо, вже б і по травневому прийшла б ця пінка. Замовила вона ось таку пінку літрову. Має вона такий мандариновий аромат, аромат свіжих мандаринів, цитрусовий такий, соковитий такий помаранчевий колір. Приємна пінка. Об'єм великий, вистачить надовго. Далі, зі сторіночки вісімнадцять я замовила ось такі парфумовані спрейчики, по дев'яносто дев'ять гривень були, вирішила кілька штучок замовити в наявність, можливо, один Perceive Silk лишу собі. Мені подобається ця водичка, водичка в мене є, але, можливо, літом захочеться більш таку легшу, розбавлену таку, не таку насичену. Хоча водичка, в принципі, легенька, вона, я думаю, і влітку буде приємна, не буде душити. Ще взяла ось таку пурбланочку класичну. Теж приємний такий аромат, всім відома пурбланочка, колись і в мене була, мабуть, ще студентські роки. Ще замовила ось такий Attraction Sensation. Цей вже більш такий насиченіший аромат, солодший, важкуватий, як на мене, більш на холодну пору, на холодну погоду, на осінь. Більш такий солодкий, вечірній, насиченіший такий. Але є любителі, які, можливо, користуються і влітку такими. Далі на сторіночці п'ятдесят дев'ять була пропозиція по триста сорок дев'ять гривень. Були водички Incandessence класичний і Incandessence Soleil. Вирішила замовити, з моєю скидочкою виходить непогана ціна. Замовила я Incandessence Soleil. Класичний в мене ще є в наявності, завжди його беру. Маю в наявності, є клієнтка на нього постійна, яка любить цю водичку, тому в наявності завжди має бути. Замовляла ще раніше, поки що в мене є. Тому взяла Soleil. Зараз у мене така водичка в об'ємі десять мілілітрів. Вже майже закінчується, приємний такий аромат. Подумаю, можливо, і собі залишу повну версію цього аромату. Подобається, приємна водичка. Далі зі сторіночки вісімдесят один була пропозиція, на якій представлені чоловічі і жіночі води. За умови придбання двох була дешевша ціна. В цей раз я вирішила взяти жіночі. Взяла Incandessence Lotus ще. Була в мене така водичка. Закінчила. Приємно, мені подобалась.
З ароматом яблучка, лотоса. Такий фруктово-квітковий аромат приємний. Непогана водичка. Другою взяла Rea Gold. Ця вже більш така важкіша водичка, серйозніша. Брала в мене сестра чоловіка, їй подобається, вже майже вона її закінчує, можливо, захоче повторити, тому взяла в наявність, нехай буде по цій пропозиції. Далі на сторіночці вісімдесят три були представлені аромати лінієчки Wild Country, чоловічі туалетні водички. Вирішила я взяти ось таку Wild Country Freedom. Така свіжіша, класична більш така насиченіша, ця більш свіжіша водичка. Аромат не заслідований, тому відкрила. Ось так виглядає флакончик, така в ньому темно-синя рідина. Приємний такий свіжий аромат. Далі зі сторіночки п'ятдесят сім замовила ось такий бальзамчик для губ. Це новинка, там було представлено три. Поки що взяла один яблучний, ще був, був мандариновий і з чорницею, здається. Поки що взяла такий. Ціна його сімдесят гривень. Водичка Wild Country двісті сорок дев'ять гривень. І як комплімент за замовлення від компанії прийшов мені ось такий крем-батер для тіла в об'ємі двісті мілілітрів з бруснікою і кедром. Минулого разу замовляла гель для душу за двадцять гривень, а цього разу такий комплімент від компанії, за який я вдячна. Ось і все моє замовлення, невеличке, але таке ароматне. Всім дякую за увагу, дякую за перегляди. Пишіть в коментарях, що замовляли ви, чи подобаються вам такі водички, спрейчики, чи користуєтесь. Буду з задоволенням читати. Всім дякую за увагу. Бажаю вам теплої, мирної весни, яскравого сонечка, бережіть себе. Всім до скорих зустрічей. На все добре.